Разюча подібність воєн. Про неї йшлося у доповіді місцевого громадського активіста Віктора Загреби. Він провів паралелі між сучасною українською та історією Сполучених Штатів Америки початку дев'ятнадцятого століття. Каже, війна Росії, хоч і не відкрита, дуже нагадує агресію Британської імперії проти США у тисяча вісімсот дванадцятому.
Як США тоді, так і Україна зараз ми є молодою незалежною країною. Тобто ми здобули незалежність від Росії, США від Англії. Сили дуже різні сторін. Росія значно потужніша в військовому плані, економічному. Так само Британія була значно потужніша за молоді Сполучені Штати. Це сприяло підняттю патріотичного духу всередині країни. Тоді в США, зараз в Україні. І самі, власне, тоді там були створені величезні загони самооборони, які захищали міста і штати від атак з берега.
Випускник програми Фулбрайта в Україні Віктор Загреба два роки навчався у Сполучених Штатах. Цікавих фактів наводить чимало і виключно англійською мовою, адже саме таким є формат щочетвергових зустрічей в рамках проекту «Вікно в Америку». В такий спосіб тут практикують мову та діляться різноманітною актуальною інформацією.
Коли спілкувалася з людьми, яких запрошувала на сьогоднішню зустріч, дуже багато взагалі не розуміють, що це за війна. Тобто, ну, знають, що зараз у нас іде війна, є якісь проблеми, але щоб провести аналог, власне, з війною, яка відбувалася в Північній Америці, люди про цю війну практично нічого не знають. Історію Америки я вчила, і я про цю війну знала. Можливо, не так, скільки розповів Віктор.
Висновки презентації, на яку завітали півтора десятка слухачів, дають приводи для оптимізму. У заокеанській війні двохсотлітньої давнини Сполучені Штати Америки зуміли зберегти свою незалежність, ставши значно потужнішою у військовому, економічному і патріотичному плані державою. Така ж доля, сподівається Віктор Загреба, тепер чекає і Україну.